Незабаром 1 вересня, тому в центрі Борисполя розпочав свою роботу шкільний ярмарок. Саме тут школярі та їх батьків можуть придбати все необхідне для школи. Шкільна форма, портфель, щоденник, зошити, ручки, олівці, пенал, обкладинки – це ще не повний перелік усього, що потрібно купити батькам, аби зібрати дітей до школи. І саме шкільний ярмарок у вигляді декількох наметів є найкращим місцем для придбання усього необхідного. Щороку він працює з середини серпня до початку вересня. Велика різноманітність товару приваблює дітей, а ось щодо цін думки батьків розділилися. Для вас ціни доступні?
Саме тут дуже.
Ну, як вам сказати? Я б не сказала, що дуже доступні. Я б сказала, що особливо форма. Якщо більш-менш путня, то дуже дорога.
Ціна на щоденники коливається від 7 до 20 гривень, в залежності від якості обкладинки та яскравості аркушів. Зошити ж відрізняються за кількістю аркушів, тому вони коштують від 1 гривні до 8. Як розповіли нам продавці, хоч і на копійки, але з кожним роком ціни підвищуються, і з цим нічого не поробиш. Та поки батьки дивляться на вартість, діти розглядають картинки на обкладинках. У кожного з учнів є свої улюблені актори, співаки, спортсмени чи навіть звірі, тому щоденники та зошити з їхнім зображенням є найпопулярнішими.
Щоденник, зошити, все, що треба для школи.
А щоденник який хочеш? Можливо, з якимось зображенням свого улюбленого героя?
Футболістів.
Якого?
Месі.
Новою шкільною формою цікавляться майже всі перехожі. Вона привертає увагу незвичайним дизайном, а наявність різних розмірів дозволяє придбати таку форму як першачкам, так і старшокласникам. Скажіть, будь ласка, яким попитом користується саме ваша шкільна форма?
Ну, в Борисполе я только второй день, пока еще не могу ничего определенно сказать, но, по крайней мере, очень спрашивают ее. Все люди проходят, удивляются, потому что такой формы еще никогда здесь такой не продавал никто. Она необычная, вот, поэтому и красиво, она такая модерновая, вот, и достаточно недорогая. Комплект из 4 единиц, вот, допустим, наш комплект, вот стоят, можно посмотреть на фотографии, на манекенах, значит, стоит от 290 гривен.
Організований за підтримки міської мерії шкільний ярмарок працюватиме до 5 вересня, тож всі охочі встигнуть скупитись до нового навчального року. Аліна Копач, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».